Друзі, всім привіт! Сьогодні такий гарний, гарний сонячний день. Вирішив трішки поїздити на доставочці, тому прийняв перше замовлення і починаю робочий такий, я б не сказав день, зараз майже шоста вечора, <laughs> робочий вечір. Тому подивимось, скільки мені вдасться заробити за декілька годинок. Поки що зробив, друзі, два замовлення, одне було з них подвійне. На рахунку маю тринадцять п'ятнадцять, але ще має прийти за друге замовлення чайові, бо їх має прийти, по ідеї, багато, бо замовлення мені писало було за одинадцять чи за тринадцять доларів їхати кілометр вісімсот. Отримав за замовлення три долара від Uber і, напевно, від клієнта, я не знаю, вісім чи десять чайових прийде, я вже забувся. Я з переляку побачив таке маленьке замовлення і велику за нього оплату. Тому швидко взяв, навіть вже не пам'ятаю, там було одинадцять чи тринадцять, мені здається, в сумі. Зараз чекаю на своє наступне замовлення. І цікаво, де воно прийде, чи на DoorDash, чи на Uber. Увімкнувся в дві аплікації. На двох сьогодні. На DoorDash приходять рідше замовлення, але вони трішки більші. На Uber приходять дуже часто, але вони менші. Тому таке. Чекаю, де буде наступне, там і поїду. Прийняв я замовлення своє, виходить ніби як четверте. Чекав десь приблизно десять хвилин. І дочекався сім кілометрів, сімнадцять доларів.
За триста метрів поверніть праворуч.
Я ще не бачив, я ще не бачив такого замовлення тут в Канаді. сімнадцять доларів — це прям багато. І їхати реально не сімнадцять кілометрів, а сім. Ніби непогано. Поїхали. Друзі, думав, що зірву гулю грошів. сімнадцять доларів замовлення знайшов відносно швидко я свій цей ресторан.
За сто метрів поверніть праворуч.
Але забувся я натиснути, що я цей ресторан, ой, що я вже забрав замовлення, пішов до автомобілю, натискаю, що я забрав замовлення, щоб побачити маршрут. І бачу, що в мене все-таки якесь воно подвійне, це замовлення, і мені потрібно вертатися знов в торговий центр, шукати інший ресторан в тому ж торговому центрі і забирати друге замовлення.
Поверніть праворуч.
Тому дуже уважно підтверджуйте замовлення, коли ви його забрали, щоб не було такої ситуації, як в мене. Дивіться, дівчинонька веде якихось двох песиків. І окрім цього, друзі, що би я вам хотів порадити.
За дві.
Пригадав я. Коротше, дуже-дуже багато тут зрозуміло, що у Ванкувері є різних ресторанів, кафешок і так далі. Працюючи на доставці в Польщі, в місті Щецин, я вивчив майже всі заклади, і там немає ніякої проблеми знайти якийсь заклад. Тут, де в тебе нове місто і цих закладів набагато більше, місто набагато більше, є деяка проблема з цим пошуком, але в мене є такий свій спосіб, не знаю, чи він вам сподобається, але як варіант можете спробувати, мені, мені допомагає. Коротше, вам в аплікації показує, наприклад, знайти якийсь там ресторан Ніндзя, коротше, фуд. І ви не знаєте, як він виглядає, того що ви працюєте в Uber, і в Uber не видно, як виглядає ця аплікація, є просто прокладений маршрут до неї і все. А по назві самій, ну, не завжди легко зорієнтуватись. Того прописуєте в Google карті назву цього закладу, вам воно знаходить його. Відносно це буде на точці, де ви вже знаходитесь, бо ви приїхали туди по адресу, і ви просто дивитесь Google фотографії, як виглядає саме цей заклад, як виглядає його, типу, там прилавок, чи вхід, чи його банер ця, як ця афіша, там, чи як самого закладу. І спробуєте знайти. Якщо не можете, то ще один варіант. Я просто підходжу, наприклад, в Tim Hortons. Це місце, де продають каву, дуже-дуже популярне в Канаді. І кажу, maybe you know where I can find it. І, і все, типу, можливо, ти знаєш, де я можу знайти це. І мені вона сказала, йди прямо, піднімись на сходи і поверни наліво. І все, я вже знаю, що в торговому центрі знаходиться цей заклад. Мені не так важливо, де він там знаходиться, просто йдеться про те, що ти не тратиш дуже багато часу на пошук самому цього закладу, а ти знаєш, прямо на сходи наверх е- і наліво. І все, і ти просто заощадив там п'ять, десять, п'ятнадцять, а, а може й три хвилини, але суть в тому, що ти заощаджуєш точно що час і не ходиш просто великі кілометражі по торговому центру, що є дуже-дуже добрим під час будь-якої доро- роботи заощаджувати час. І якраз ось тут таким способом ви можете собі шукати. В кого є способи якісь ще, наприклад, кращі, бо я поки що його не вигадав для себе кращого способу, тому напишіть, будь ласка, в коментах. Поки що мені подобається, замовлення більш-менш приходять, можна працювати.
Ще мені, друзі, здається, що прикольно доставляти у великому місті, бо в тебе випрацьовується скіл паркування. Ти думаєш, де це тут я можу запаркуватись, чи тут мене не штрафануть, чи тут можна, чи тут платний. Коротше, шукаєш постійно паркінг. І, і мені здається, це так корисно, бо коли в якомусь не дуже розвинутому місті доставляєш, не дуже великому, то з паркінгом, мені здається, там набагато простіше. А тут сорокаповерховий будинок, в нього підземний паркінг, думаєш, заїжджати, не заїжджати, можна біля будинку, не можна. Тому цікаво, ось так, друзі. Гарний деньочок. Працюємо. Хотів зареєструватись на здачу теорії на мотоцикл, на категорію мотоцикла, щоб доставляти на мотоциклі або на скутері. Але поки що якась проблема є з реєстрацією, не пам'ятаю ключового слова. Тому буду вже дивитись щось вдома, можливо, знайду якусь інформацію, ніби ввожу те, що собі думаю, але не виходить. Але хотілося б дуже доставляти на скутері. Це дуже приємно так якось їздити по місту, паркуватися. Свобода, одним словом, і економія. Економія на паливі, свобода з паркінгом, можна об'їхати пробки. Дуже-дуже хотілося б працювати на скутері, але подивимось. Гарнюній райончик в Бьорнабі. Дивіться. Будиночки, зелень, чисті вулиці. Прикольно. Так, за просто так DoorDash гроші не платить. В двох ресторанах забрав їжу і двом клієнтам віддав. Тобто, ніби як одним замовленням, але воно максимально подвійне. Не одному клієнту везу, не з одного ресторану двом клієнтам везу, а якось, коротше, як два окремих замовлення. сімнадцять доларів. Ну, не знаю. Отаке, друзі. Але працюємо далі. Тейкаємо picture. Тейканули picture. Забрали гулю гроші. Ого, сімнадцять доляриків, сімнадцять п'ятдесят, уявіть собі. Продовжуємо доставочку до двадцять, до двадцять першої тридцять, до десяти вечора будемо їздити. Сідаю зараз в свою красуню, подивіться на цю неземну красу. Ну як можна не любити цей автомобільчик? Подивіться. А-а-а! Ай, хороший. Всередині він не так гарно виглядає, бо я засранець. Але дивіться, як він гарно виглядає ззовні. Яке сонечко. Дивіться, десять доларів. Уху-ху. чотири кілометри десять доларів. DoorDash. Мені здається, тут тільки... Так, берем, берем. Все, поїхали. Нема коли говорити.
Дивіться, друзі, куди я попав. Біля Marine Drive. Попав до самої річки Фрейзер. Зараз вийду на бережок, гляну, як тут це все виглядає. Дивіться, які дровиняки лежать у водичці. А чого? Тому що супер така гірська річка з течією. Це класний, класне безкоштовне транспортування. Щонайменше ось такого дерева. <laughs> Якщо зверху на карті подивитись на річку Фрейзер, то дуже-дуже багато буде на воді видно, власне, ось такого, такого дерева, яке якось зв'язане між собою і пливе по течії десь в сторону, не знаю, океану, порту, куди там воно правильно пливе. Не видно, але там теж видно багато. Прикольне містечко. Вечоріє, друзі. Працюю вже десь приблизно три з половиною-чотири години. Якусь копійчину та вже заробив. Роблю зараз подвійне замовлення на Uber. Напевно, сьогодні оце зараз постараюсь, якщо ще прийде замовлення, зроблю сто доларів, щоб було в мене за сьогодні, за вечір цей. І поїду додому відпочивати. В загальному задоволений, бо мені здавалося, що сто доларів заробити треба цілий день працювати, а не все так погано. І справді за декілька годин, як за, надіюсь, за годин п'ять вийде сто доларів, буде добре. Отакої, друзі. Чекав, чекав, взяв подвійне замовлення на двадцять три долари. Уф, не пам'ятаю, скільки, п'ятнадцять кілометрів. Мені здається, їхати п'ятнадцять кілометрів. Але двадцять три долари зараз одне замовлення зроблю, таке за хвилин сорок орієнтовно писало. І все, зараз дороги пусті, нікого немає, тому може і справді впораюсь за тридцять-сорок хвилин. Зароблю цю копійчину і поїду вже додому. Зараз майже десята година.
Тому на сьогодні якраз буде десь сто десять доларів приблизно, якщо зроблю це замовлення. Тому, друзі, отак, працюю далі. Друзі, повертаюсь додому. Зробив я кучеряве замовлення на двадцять три долари, мені здається. І впорався я за тридцять п'ять хвилин. Ні тридцять, ні, ні сорок, а тридцять п'ять. Дивіться, яка краса. Зараз проїжджаю університет, щось там Саймона Фрейзера, мені здається. Коротше, тут дуже гарно. Дивіться, ніч, одинадцять ночі. Хлопці бігають. Дуже тут гарно все виглядає. Потрібно днем приїхати погуляти. Тут просто такі красиві гуртожитки. Ну просто така вже красота. Дуже мені сподобалася ця місцевість. Приїду додому, покажу вам, що я заробив. Може, по дорозі додому візьму ще якесь додаткове замовлення, бо додому зараз їхати мені тринадцять кілометрів, сімнадцять хвилин. Зараз пів одинадцятої. Можливо, ще якесь по дорозі замовлення зроблю, якщо буде мені кінцева пункт призначення буде десь близько біля мого дому. А якщо ні, то зразу їду додому. Все-таки, друзі, не відпустив мене Uber додому. Взяв я замовлення подвійне, ще й до того всього. Але воно було мені по дорозі додому. Тому ще трішки треба покататися. Можливо, хвилин двадцять. І вже будемо підбивати підсумки. Тому працюю. Закінчив я робочий такий свій неповноцінний день. Тобто такий робочий вечір. Попрацював я п'ять з половиною годин. Заробив на Uber вісімдесят доларів, плюс ще, можливо, якась, якісь чайові доприйдуть. Я обновлю і скрін вам прикріплю. Але на даний момент на Uber є вісімдесят доларів і на DoorDash сорок чотири долари. В загальному результат ніби непоганий, сто двадцять чотири долари, можливо, трішки більше буде. Їхав додому шість кілометрів від останнього замовлення, і мені Uber запропонував десь десять маршрутів. Я просто їх відміняв, вони постійно приходили, просто пищало постійно. Я їх відміняв і декілька заскрінив. Просто така неадекватія. Було, по-моєму, за десять доларів тридцять кілометрів майже їхати, за чотири долари вісімнадцять кілометрів майже їхати. Це просто щось неадекватне, треба перебирати цими замовленнями. Мені здається, через то, через те, що дуже багато студентів працює, людей, яких, м, які не можуть знайти роботу або просто десь підробляють, то є, є великий, як це, велика пропозиція, через це така малесенька ціна на, м, на доставку. Але можна щось перебирати, можна щось знаходити. Я взяв за двадцять три сьогодні замовлення, таке непогане, на сімнадцять чи вісімнадцять кілометрів за двадцять три долари. Ніби як не дуже так аж і погано. І в сумі день видався непоганий. Хто хоче працювати в Uber, реферальне посилання залишу в описі під відео. І до зустрічі у наступних.